Привіт! Перчик потрібно помити, почистити. Далі беремо рис, півтора стаканчика. В цьому стаканчику двісті п'ятдесят мілілітрів. Рис насипаємо в кастрюльку, добре промиваємо декілька разів, щоб була водичка прозора, і потім заливаємо один до двох, тобто півтора стакана рису, значить три, три стакана води. Далі ставимо на вогонь і готуємо до півготовності. А тим часом підготовлюємо перчик та піджарочку. Далі беремо дві цибулини, моркву, ось або одну велику, або отак півтори я взяла. Цибульку дрібно нарізаємо, моркву натираємо і на сковорідку. Смажимо на великому вогні, і коли вже буде золотистого кольору, додаємо дві столові ложки томатної пасти. Перемішуємо, звичайно, це все і далі смажимо. Фарш солим, перчим за смаком. Далі додаємо рис і половину нашої зажарки. Ось так розділили на дві частини і половинку додаємо в рис з фаршем та добре перемішуємо. Ось так вимішали і далі вертаємося до нашої заливки. Наразі вливаємо стакан води і перемішуємо. Смажимо все. Також солим, перчим за смаком. Заливка готується, а ми начиняємо перчик. Заклали начинку в перчики. Бажано не під самий верх, не повністю, ось так лишати місце і заливаємо наверх заливкою, ставимо на вогонь. Додаємо також води, щоб покривало повністю перець. Кришкою і тушкуємо сорок хвилин від моменту кипіння на невеличкому вогні. Далі настоюється десять хвилин і можна їсти. Ну, ось так тушкується наш перчик. До речі, така кількість рису орієнтовно на тридцять перчин. І логічно, що фаршу теж потрібно так само, тому що, <laughs> ну, якби, м'яса багато не буває, так?
Ну, а в мене трішки менша кількість, тож начинка лишилася, і перчики також розміром невеличкі. Це тако на тридцять, можливо, навіть і на сорок великих перчин буде начинка. Підписуйтесь на канал, оцінюйте відео, ставте вподобайки. Це дуже добре для каналу, для Ютубу. Ютуб його просовує і більше людей побачить цей простий та смачний рецепт перчика, що зараз дуже актуально та посезонно. Всім смачного!